Так просто гаєчки раз, раз, раз закрутив, і забор уже майже стоїть. Тобто секційний паркан, який кріпиться ось до бетона просто на такі пластини. Тобто ці стовпчики ви можете їх як забетонувати, а можете і просто ось, якщо у вас якийсь там уже фундамент є, наприклад, старий, да, ви хочете просто поміняти на такий забор, ви можете просто пластинами ці стовпчики закріпити. А секційні забори, вони є висотою 1,5 метра, є метр, є 2 метри, є метр 70. Тобто колір є такий сірий графіт, колір може бути зелений і колір може бути темно-коричневий. Стовпчики так само, відповідно. Кріпиться все дуже легко, швидко. Ось кріплення в стовпчиках вже просверлені отвори з гайками, там гайки варені. Просто легенько собі закрутили, прикрутили і все. Тобто, ну, мінімально, абсолютно мінімальних дій, і у вас буде прекрасний стояти забор. Не хочете секційний, беріть, будь ласка, стовпчики, беріть, будь ласка, сітку, хочете рабицю, хочете пластикову, хочете, беріть зелений забор. Все є в наявності, відправляємо по всій Україні новою поштою.